Молодежь, я вже давно увлекаюсь тут кое-чим.
Мной?
Саша, закрий ротяку. І мені прислали подарунок. Подарунок я дуже люблю. Подожди.
Настя, когда буде гречка и картошка уже поїсти, реально? Ну, чоловік голодний з роботи прийшов.
Человек сейчас получит пиздюлей, Саш, давай, иди сюда.
Понял.
Короче, тут є якийсь китайський сертифікат, але це чай з ісетинської глини. Це отак от чайничок я запарюю, пшик, виливаю в чашу справедливості. Вообще, дивіться, тут навіть виробник іерогліф написаний. Це разйом. Далі у нас бочка пива. Тут чай. Як він пахне. Я ще буду розбиратися, де тут який сорт чаю, бо я китайський вчила, але в мене past indefinite. Так, це я заказала собі перший такий набор, це дорожній набір.